Секретар РНБО Андрій Парубій пішов у відставку. Президент Петро Порошенко вже підписав його заяву. Коментувати своє рішення тепер вже колишній секретар Радбезу не став. Натомість запевнив, що й надалі буде підтримувати українських військових, особливо добровольчі батальйони.
Ми приймали рішення, коли здавалося, що кожного дня можуть зайти війська і команди єдності.
Парубій каже, працювати довелося в дуже складних умовах. Деякі рішення в Радбезі взагалі приймалися вперше.
Ми приймали рішення надважливі. Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. <laughs> Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, не воєнний стан, не було такої практики, і аналітики, спеціалісти вперше, власне, проходили. Але ці надважливі рішення, вони допомогли нам встояти в найважчі часи.
Парубій брав участь в революції на Майдані. Саме він створив, очолив перші загони самооборони. Секретарем РНБО його призначили 23 лютого цього року. Президент України Петро Порошенко зауважив, незалежно від посади Андрій Парубій залишиться в його команді.